Вони до десяти, а дівчатка, ну вони ж леді, до п'яти. Хлопчики, дозволяєте?
Я.
Так, добре. Зараз ми виберемо саме Нікіта.
Я.
Не хочеш?
Я, я сильний.
Давай.
Я, я тоже.
А...
Ви всі сильні.
Я.
Так, почекай, ще ми другого виберемо. А... Дай Єсінський, давай, дай. Ти дуже хочеш, так.
Я тоже сильний.
Так, розставили ніжки, взяли штанги в руки, положили ось так і разом починаємо рахувати. Один, два, три, почали. Один,
Два, три,
чотири,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
десять. Ура, молодці! Ну що, запросимо дівчаток.
Я, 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 я.
Запросимо. Танюша, Софійка, давай. Ну, дівчатка, ви до п'яти, ми вам, хлопчики, дозволили. Ставимо ніжки на ширині плечей, беремо правильно штангу до грудей і разом починаємо рахувати. Один, два,
Три, чотири, п'ять.
чотири, ура! Знаєте, що ми вирішили? Ми ж можемо наших і так перевірити, але це ж їм буде легко, так? М-м-м. Татусі, а ви можете своїх леді, хлопчиків на ручках отак до десяти підняти і опустити? Спробуємо? Спробуємо!
Аліна, іди, іди.